Важко вести розмову з самим собою. Насправді, я думаю, це через те, що я доволі розумна людина і поважно до себе ставлюсь. І це грає не на руку, не завжди на руку мені і, власне, в тих випадках, коли я спілкуюсь сам із собою. Наразі я фантазую з того приводу, як моє звернення прозвучить для широких мас. Є, звісно, досвід спілкування з окремими активістами боротьби з домашнім насильством, із свавіллям репресивних органів опіки. Є досвід спілкування з колективами людей, з медіа, наприклад, під час відомих подій, мітингів на підтримку НАБУ і САП. І спілкуватись, звісно, з візаві, в діалозі, перебуваючи з людьми, набагато легше, набагато вдається краще висловити свою позицію, особливо, якщо ти спілкуєшся з професіоналами, з людьми, які вболівають за свою справу в тих сферах громадянської активності, в які вони перебувають, з професійними журналістами. І, відповідно, мої звернення є таким, започатковують плідну, я переконаний, співпрацю з медіа, з журналістами, з активним громадянським суспільством та, власне, і владою на всіх його рівнях, міжнародними партнерами і структурами, які мають відношення до захисту прав дитини, оскільки це таке недалеке майбутнє, яке має наступити в силу необхідності, оскільки, як ми про це з вами вже говорили, насильство в сім'ї в Україні, насильство над дітьми, психологічне насильство в Україні не має характер хаотичний чи спонтанний. Воно організоване репресивною системою опіки і систематизоване. Має своє логічне спрямовування на зростання епідемічного характеру, оскільки насильство, яким опікується система, державна система, система державної опіки, спрямоване на збільшення насильства, на збільшення випадків насильства і з метою власного збагачення. Точніше буде сказати, з метою отримання економічних та політичних вигод, оскільки через насильство в сім'ї, через створення корупційної ситуації у питаннях захисту прав дитини, працівники цієї системи мають чудову можливість і економічного збагачення, і отримання непересічних важелів політичних, тобто і економічну, і політичну вигоду. Вигода, яка є через системну і структуровану корупцію, корупцію, яка пронизує не тільки саму систему опіки, а й взагалі всю систему влади в Україні. Тому що, як ми про це зазначаємо у своїй боротьбі, тому що дивимося в очі тим небезпекам, які нам протистоять, і називаємо речі своїми іменами. Системна корупція, системна інтеграція в цю систему всієї сукупності органів державної влади і зіставляє основні вигоди, основний той ресурс репресивної системи, на якій тримається агресія проти дітей в Україні.